Ловіть ще класні вправи, які ви обов'язково збережете, але ніколи більше не відкриєте. Отже, якщо у вас ось така шия, а вона майже зараз у кожного через компухтери, телефони і все інше, встаємо і на себе голову. Маємо бачити, як утворюється друге підборіддя при виконанні цієї вправи. Після цього з трошечки прокрутом провернули голову і давимо макушкою собі на руку. Включаємо драбінчастий м'яз. І те саме на іншу руку. Після цього взяли цей драбінчастий м'яз, який ми тільки що напружували, і прям віддвинули його від шиї. Таким чином ми розслабили передню поверхню шиї, і наша шия з такого положення потихеньку буде ставати в гарне, красиве положення.